Ще вчора один поєдинок відбувся, до речі, який, ну, чесно кажучи, от я би так само казав, що, ну, він не рекомендується до просмотру, до, до перегляду в, на е, телеприймачах. Це поєдинок, який відбувався у Києві.
Справді, вчора у гості до «Динамо» завітала Говерла. Та, мабуть, правильніше сказати, що футболісти ужгородського клубу приїхали додому, адже основа цієї команди саме орендовані гравці киян. І з приводу самого поєдинку, то практично вся гра, вся боротьба відбувалася на половині поля гостей. Ужгородцям лише декілька разів вдалося дістатися штрафного майданчику киян, і то безрезультатно. Про цей матч детальніше розповість Сергій Пейчев.
Наприкінці минулого сезону у матчі проти Говерли «Динамо» заборонило грати орендованим. Тоді ужгородці згоріли нуль шість.
Ну, чесно, знущалися над нами. Що тут? Тут треба відверто говорити. Просто з нас зробили клоунів.
Повторися історія нині, Говерлі не було б ким грати.
Кого б я повів? Дітей, які по чотири, по п'ять нуль програють на Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один, ну смішно було б.
Та ми, здається, рахували, одинадцять було в команді.
Грати дозволили всім. Перші п'ятнадцять хвилин тренери провели на ногах. І навіть жестикуляція була схожою. Початок поєдинку Ярмоленко теж простояв. Його постійно опікали декілька опонентів.
Если двое-трое, то значит партнер, для партнеров есть где-то зона, и они это используют.
Комбінації «Динамо» результату не давали, аж надто великими силами оборонялася Говерла. Велозу прагнув узяти тонкою хитрістю, але з ударом не склалося. За таких умов необхідними стали удари з дальньої дистанції. Здавалося, по такій грі не вистачало Гармаша. Півзахисник відпочивав перед Лігою чемпіонів.
Конечно, нелегко. И нелегко Говерле бегать тогда девяносто минут, только перестраиваться. Практически они там об атаке не думали.
А Ярмоленко про неї думав і зіграв неочікувано для всіх. Кравець відгукнувся і довершив старання. Варто відзначити, що Ярмоленко зібрав на собі ледь не пів команди суперника, а Іванов, який опікав Кравця, невчасно відвалився. один нуль.
Голевые передачи пяткой в штрафной вообще-то очень редкое явление. Передача отличная была, супер просто. Я оказался один перед воротами. И ничего больше сказать, просто идеально.
На тренировках такое не, не отрабатываем. Просто играл, играл по игре и э, чувствовал, что туда бежит, открывается Артем. Он узнал, что защитник сзади и, ну, как бы пройдет, не пройдет. Ну, прошло, повезло.
По перерві Говерла стала іншою, почала атакувати. А що втрачати?
А я сказав, чому ви боїтеся грати? Да, вони великі гравці, велика команда, ви колись туди підійдете. Але щоб підійти туди, треба перестати боятись.
Чіплятися за м'яч намагався непоступливий Кузик, але спробуй виграти боротьбу у кремезного Хачеріді.
Ну, настырно, ну, пытался обыграть, но не получилось. Ну, я думаю, пацан, мальчик, думаю, вырастет тоже хороший футболист. Будет работать, будет стараться.
У вас лише довжина ніг така, як весь Кузик, здавалося.
Да, ну, это природа.
Проти природи намагався піти і Сергійчук. Вийшов замість інертного Каверіна та оживив гру Говерли.
Вирішувати тренеру, як зіграв. Трішки там пободався з Хачеріді. Я не вперше проти нього граю, я, чесно, в Україні це для мене найбільш такий захисник, ну, проти якого дуже незручно грати.
Як взагалі його можна обіграти, коли в людини там тільки нога півтора метри?
Ну, я знаю, як його обіграти, ну, таке рідко кому вдається в нашому чемпіонаті.
Оформити дубль міг Кравець, йому давали достатньо вільного простору, не клеїлось із завершальним ударом.
Ну, у меня был один момент во втором тайме, второй там заблокировал защитнику. Я не считаю, что у меня было куча моментов, было три момента, один мяч. Я считаю, это хорошая реализация для нападающего.
Не таким оптимістом був Беланда. У грі він запам'ятався лише невдалим ударом, грубим підкатом, а після заміни нервами. Беланда ніяк не відреагував на подяку тренера, без настрою підійшов до лави для запасних і холодно привітався з Морозюком. А потім жбурнув пляшкою з водою. Десь ми вже це бачили. Динамо спантеличило оригінальністю своєї атаки. Сидорчук віддавав передачу на Ярмоленка, а вийшло, що прокинув собі на хід. Поки Говерла намагалася збагнути, що ж тут коїться, Ярмоленко ідеальним пасом знайшов Сидорчука, а той допоміг Гусєву забити третій гол у чемпіонаті. Чи то завершальний удар був настільки майстерний, чи то гості ще перебували під враженням від нетипового початку атаки. два нуль – матч, який дав кожному своє. Говерлі досвід і пам'ятні сувеніри, а Динамо – бажані три очка.
Знаєте, мені, е, я щасливий від того, що мені, я ще застав часи, коли люди просилися для того, щоб їх взяти на Конча-Заспу, на тренувальний поєдинок між «Динамо» і «Динамо два». Просилися. Тому що вони розуміли, що там був справжній футбол.
Как раз на, на- это как раз ты наше время застал, когда вот и Андрей уже был, да, я был Динамо два больше, Андрей уже был игроком основного состава.
Ваш час, ваш час. Коли іскри летіли так,
Манеж гудел, если манеж было, то стены не выдерживали напряжения.
тому що люди хотіли довести, що вони так само го- е, ну, гідні грати в основі, правильно, Андрію?
Ну да, вот это э, от молодежи, от Говерлы очень я большего ожидал. Потому что я думал, здесь все-таки есть мотивация у них доказать, что их по какой-то ошибке, да, э, отдали в аренду. И здесь есть возможность доказать м, тренерскому штабу, что действительно они профпригодны для первой команды.
Як сказав Сергій Ребров після поєдинку, що ну, це був хороший спаринг. Ну, знаєте, напевно, наша українська прем'єр-ліга не є тим місцем, де треба готувати київську «Динамо» до поєдинків Ліги Чемпіонів, як це було там в дев'яності роки, правда? Коли Валерій Васильович Лобановський казав, що ми через матчі чемпіонату готуємося до Ліги Чемпіонів. Мені здається, що ці часи вже пройшли, що пора вирівнюватися рівень команди і показувати, ну, дух боротьби. Ну, треба битися на футбольному полі, вигризати.
Если честно, то разочаровали. Разочаровали ребята, молодые ребята, которые, ну, такое впечатление, что испугались сами себя, они своей тени боялись. И тот футбол, который они сыграли, без агрессии, без желания, без скорости. Э, ну, не надо далеко ходить, если ноль желтых карточек со стороны футболистов Говерлы. Ну, о чем это говорит? Так разве доказывают свое притязание на место в основном составе? Ну, еще...
Ні, ну просто що от, як от після цього поєдинку, подивіться, не, не добігає, ну проста комбінація. Проста, абсолютно проста комбінація. Андрій, правильно ж?
Просто и все, и все стоят, э, наблюдают и смотрят э, за развитием. Ну ты молодежь.
Ну от подивіться, тут хтось же ж повинен добігати, хтось же повинен добігати. От ти граєш з кравцем. Ну це в дитячому школі ж ти.
Так с ним стоял игрок, играл, играй до конца и все.
Ну правильно Олег говорит, э, ножки затрусились, я думаю, знаете, иногда бывает такое, что хочешь доказать, показать себя, а получается совсем все на, наоборот. Перегорел и выдал самую худшую игру. Вот здесь, наверное, варианты тот самый.
И самое, самое, что обидно, что команда-то скоростная, я знаю эту команду, я видел, наблюдал за ней. Команда, она...
Та всі молоді хлопці, всі мають настрій, бажання.
А вот, о чем мы говорим, они могут играть совсем другой футбол. Ну, здесь не, не, не лишне будет сказать, наверное, они играют тот футбол, который требует от них Грозный. И когда он говорит, я их учу играть в футбол, то они уже обученные футболисты, не, не зря они занимают восьмое место. Тех, кого он не учил, что-то они все время боролись за выживание. Поэтому учит он их играть все сзади, в окопах. Это не та команда, которая будет сидеть в окопах. Есть футболисты, которые любят играть на скорости, любят использовать пространство. Они умеют играть и первым номером. А то, что он говорит, учит, ну, для меня непонятно. Это они не будут прогрессировать при таком футболе. Вот получается, то, что ты в них вложишь, в принципе, так они будут в дальнейшем уже играть. А так они обороняются, ну.
Ні, ну просто що розумієте, Динамо перед П С Ж, ну, е, перепрошую, Динамо перед Макабі було б, наприклад, напевно, набагато якісніше, якщо була б така, знаєте, контактна гра, правильно ж? Ну так, щоб від ножа, щоб люди зрозуміли, десь трошки ноги перевірити, десь трошки.
А было такое впечатление, что запретили подкаты делать футболистам Говерлы.
Конечно.
Та я думаю, що в мене таке враження, що так воно і було.
Нет, ну такого быть не могло. Я думаю, что вот именно то, что, как сказал Андрей, вот хотели себя проявить, но не смогли. Ну и плюс тренерская установка, ну мы же видим, какой футбол. Ну что они, все стояли сзади, набегались, а никто же не бежал вперед, не выбегали. Ну, наверное, главный тренер сконцентрировался на обороне собственных ворот. По самой игре хотелось бы два слова сказать. Ярмоленко не может забить. И моменты вроде стопроцентные. Сейчас мы, мы видим сейчас, ну мячу некуда деваться, попал в руку случайно.
Дай Бог, щоб прорвало з Макабі.
Да.
Да, чтобы прорвало.
Андрій.
Я просто э, хочу сказать, что дело не, не в том, там, может быть, э, действительно там перегорели и тому подобное. Но многие говорят о том, что там, они там получили досвід. Но какой вот досвід эта молодежь получила? Какая?
Набегались, хороший дождь.
Просто вышли, их сделали клоунами, так можно сказать, да, и все. Какой досвід? Да вы наоборот, играйте в тот футбол, который вы играли. Играйте в свое удовольствие.
Когда ты раскрепощенный, тогда у тебя все получается. А, а вы, вы вышли вообще.
Проявляйте свои лучшие качества, как нигде, как с такой командой себя проверить и доказать, что ты достоин играть в первой команде.
Ну,
Для них это мечта. Вот у них был реальный шанс на Олимпийском против команды участника Лиги Чемпионов.
мы когда знали, что Лобановский сидит на, на пятом этаже, вот, и мы играли против первой команды, то там мы просто с одного...
Вот и
Может, у нас и мастерства не хватало, но зато с пятой точки мы точно не вставали. Мы катились, такая самоотдача была. Там мы знали, что Валерий Васильевич на нас смотрит. Здесь Ребров тоже.
І ніхто з ветеранів не приходив і не казав, там, не бийте по ногам, не правда ж, ні?
до такого даже употреблять, ну это кощунство было, такое даже сказать. Все понимали, что будет бойня. Ну такое сказать, ну такое даже в мыслях ни у кого не могло возникнуть. Потому что бились, каждый доказывал свое место в основном составе. Все.